Понад півстоліття минуло, як відшуміла над нашим краєм війна. Страшна, жорстока, Друга світова. Заросли руїни, відбудовано будинки, час залікував рани. Для поколінь, народжених у мирний час, війна нагадує про себе сивиною ветеранів, військовими парадами, датами у календарі. Найперше дев'яте травня – День перемоги. п'ятнадцяте квітня – День визволення Тернополя від німецьких загарбників. двадцять друге червня – початок війни, а віднедавна – День скорботи і вшанування пам'яті жертв України. Гинули всі – солдати й офіцери, діти й дорослі, радянські партизани й бандерівці, незалежно від того, хто в якій армії воював. Але навіть з відстані часу для ветеранів війна довговічна, при кожному доторку пам'яті обпікає, болить.
Невозможно было пройти по улицам, сплошные завалы, обвалы, трупы, немецкие, советские, машины, танки. То есть только пехота могла пройти по городам, по городу и по улицу Тернополя. пятнадцатого апреля окончательно группировка немцев была сломлена на Загребелье, и город считается освобожденный от немцев.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року дві тоталітарних держави Німеччина та ес ес ер вступили у жорстокий двобій, ареною якого стала і Україна. Тернопільщина, як прикордонна область, зазнала ударів у перший же день війни.
Перед початком нападу фашистської фашистських військ на Тернопіль в приміщенні теперішньої першої школи знаходився штаб Київського особливого військового округу. В перші дні війни цей штаб був перетворений на штаб Південно-Західного фронту, командуючим якого був призначений генерал Кирпонос. В зв'язку з цим саме до Тернополя і приїжджав Георгій Константинович Жуков, тодішній начальник Генерального штабу ес ес ер. Крім того, в приміщенні колишньої четвертої школи знаходився штаб вісімдесят сьомого винищувального авіаполку. У нас в експозиції знаходиться гімнастерка комісара цього полку Бичкова.
Такою трагічною, трагічним моментом початку Великої Вітчизняної війни для нашого міста і для багатьох міст Західної України є той факт, що коли фашистські війська вступили в Тернопіль, в, в катівнях тернопільської тюрми вони знайшли багато трупів е, людей, які успішно були розстріляні відступаючими радянськими частинами. Це люди, які були за ті чи інші провини засуджені і перебували в тюрмі перед наступом.
Внаслідок неготовності до бойових дій, відсутності кваліфікованого вищого командного складу та бездарного керівництва ес ер ес ер німцям вдалося за короткий час захопити значні території. Тернопіль було окуповано вже до третього липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, а через чотири місяці від початку вторгнення німці загарбали майже всю Україну. Здавалося, виграти цю війну неможливо.
Буквально двадцять другого червня вже над нашим містом був збитий перший німецький літак. Цей літак був збитий льотчиками ескадрильї Мороза, яка знаходилась тоді в Тернополі. В експозиції нашого музею якраз знаходиться льотний шолом льотчика Мороза, авіатори якого, ескадрильї якого збили цей німецький літак. Бої почалися з перших днів війни у нашому місті Тернополі. Ці бої були дуже тривалими. Радянські війська, які тоді знаходилися на території нашого краю, намагалися чинити опір фашистськ-, наступу фашистських військ. І, звичайно, місто Тернопіль в певний час переходило з рук в руки. Фашистський наступ стримували війська шостої армії під командуванням Музиченка, корпус Сульдіна, корпус Огурцова і інші військові радянські частини.
Тернопіль, потужний вузол залізничних і шосейних доріг, був сильним опорним пунктом німецької армії у львівському напрямку. Вороги називали його воротами в Німеччину. Багато днів тривала жорстока битва за місто. Здійснюючи стрімкі маневри, війська Першого Західного фронту під командуванням маршала Радянського Союзу Жукова обійшли Тернопіль з північно- та південно-західних боків, остаточно замкнувши кільце навколо міста і повністю блокувавши тернопільський гарнізон німців. З кожним днем кільце оточення звужувалось.
В Тернополе особенно ожесточенные бои были в районе крепости, которая была на реке Серет, на берегу Серета. Дальше было здание тюрьмы, которое сейчас находится в управлении внутренних дел. Вот. И было здание бывшего обкома партии. Вот эти три здания были как бы опорным пунктом немцам. Ожесточенные бои были. На, на, на первом этаже наши войска, на втором, на третьем этаже немцы. Или наоборот, немцы здесь, наши уже на третьем этаже. То есть борьба была за каждый этаж, за каждый э, переулок, за каждый подъезд.
Здесь и наши войска, конечно, бомбили и обстреливали, и авиация бомбила, обстреливала город, поэтому и немцы обстреливали наши войска вокруг окруженной группировки наших войск, поэтому город был, по сути дела, весь разбитый. Не было ни одного жилого дома, который бы оставался целый в Тернополе. Люди, небольшое количество жителей, которые оставались в городе, жили в подвалах, в погребах, в землянках. И не только сами жили, но и скот свой держали там, и коров, и коз, и все другое свое имущество. И так сорок дней длилось это ожесточенное сражение. Немец делал все возможное, чтобы не допустить окружения группировки противника, чтобы прорваться туда, но однако ихняя авиация уже не в состоянии была оказать помощь своим войскам, окруженным в Тернополе. Они бросали с самолетов на парашютах ну, продовольствие, боеприпасы, снаряжение. Часто эти грузы попадали к нашим войскам, потому что непонятно, одна улица была немецкая, другая была нашим войскам занята. Сплошная, то есть солдаты, да и немцы, и наше командование считало, что Тернопольская группировка – это, по сути дела, малый Сталинград сорок второго года.
Авіація день і ніч висіла над окупованим Тернополем, придушуючи сили ворога як на підступах до міста, так і в самому місті. Танки відкривали шлях піхоті. Одночасно з двох сторін просочувались через Тернопіль малі штурмові групи, кожна зі своєю зброєю. Тривали жорстокі вуличні бої, найзапекліші у центрі міста. Рахунок загиблих збільшувався кожної хвилини.
В марте-апреле сорок четвёртого года наша бригада, первая гвардейская артиллерийская бригада, попала под Тернополь. Тернопольские бои запомнились тем, что гитлеровцы особенно ожесточенно э, вели свое сражение и держали город, э, ну не знаю, наверное, отдавали все свои силы, чтобы удержать, потому что они понимали, что Тернополь – это ворота на Львов, это ворота к государственной границе. И поэтому сорок дней билась битва за, за Тернополь в сорок четвёртом году, март и апрель месяц. Несколько раз южные районы Тернопольщины, Залещики, Бучач, Борщев, Монастыриск и другие города несколько раз переходили из рук в руки. Сначала наши освободят войска, потом немецкие опять берут. Наши войска опять немецкие берут.
Тернополь, сам Тернополь оказался в кольце окружения наших войск и с десятитысячным гарнизоном противника в городе. Наши, помню, наши э, боевые э, позиции находились в районе Смыковцев, в селе Смыковцы. И поэтому артиллерия, которая вела бой против окруженной группировки немцев, вела бой из этого района. Весна была, распутица страшная, не было дорог возможности. Даже местные жители помогали нашим войскам, особенно тут нашей батарее в Смыковцах, подвозить боеприпасы на лошадях, на волах, потому что машины невозможно было ходить по этой грязной дороге, непроходимая такая весенняя распутица в сорок четвёртом году.
Коли місто вдалося звільнити, люди виходили зі своїх криївок і очищували вулиці від трупів. Німецький гарнізон був повністю знищений. Усі, кому вдалося вижити, потрапили в полон. Німці до останнього чіплялись за Тернопіль, неодноразово були спроби повернути втрачені позиції, але всі зусилля виявились намарними.
Першим в наше місто увійшов, за історичними даними, Борис Кошечкін, танкіст, на своєму танку з південно-східної частини він війшов у наше місто. Але потім, оскільки фашистський гарнізон, який нараховував шістнадцять тисяч чоловік, відмовився капітулювати, ситуація в місті на протязі березня була досить напруженою. Не було, як то кажуть, ні боїв, ні, ні відступу. Просто, але потрібно було звільняти Тернопіль. І після останнього ультиматуму, на який німецьке командування гарнізону дало негативну відповідь, бої, бої на початку квітня сорок четвертого року почалися в центральній частині нашого міста.
Окупаційний режим в Тернополі тривав чотири роки. Місто зазнало величезних матеріальних і людських втрат. На дев'яносто відсотків було зруйновано його житловий фонд. Жителі, які виходили з льохів, криївок і підземель, не впізнавали своїх домівок, усе палало і змішувалось з землею. Після сорока днів і ночей запеклої битви вдалося визволити місто над Серетом. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року над Тернополем замайорів червоний прапор. Пролетіла звістка, що місто звільнено від фашистської окупації.
Потрібно було величезні людські ресурси, матеріальні, для того, щоб відбудувати місто і область. Особливого, особливих зусиль потребувало місто, бо місто було дуже зруйноване. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році тодішня Рада народних комісарів Ес Ес Ер розробила спеціальну постанову про відбудову народного господарства в західних областях України. Звичайно, матеріальні ресурси були кинуті на наш край великі. Була, вся країна, по суті, була залучена до відбудови. Наше місто було відбудовано порівняно, ну, з, В основному було відбудовано до кінця сорокових років, але був намічений генеральний план взагалі перебудови міста. Місті було, місто планувалося забудувати висотними житловими будинками, малося здійснитися багато заходів по, по переплануванню міста, по розміщенню, по створенню нових площ, по будівництву нових об'єктів. Звичайно, це досить така, ну, політика відбудови Тернополя, вона складна, тому що з одного боку відбудовувалась зруйноване війною, будувалося житло для людей, де б вони мали можливість жити, будувалися нові об'єкти, але разом з тим в плані цієї відбудови мало місце, мали місце акти вандалізму. Зокрема, були знищені культурні, архітектурні пам'ятники нашого міста, зокрема, костел єзуїтів, потім костел, на місці якого зараз споруджений центральний універмаг, і багато інших об'єктів, які церква Успенія Богородиці, теперішня монастирська церква, яка відбудована, вона також була зірвана в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Незважаючи на свою мало не п'ятсотрічну історію, Тернопіль після війни почав вдруге народжуватися. Один заокеанський гість, якому випало побувати тут одразу ж після війни, твердив: легше збудувати Тернопіль на новому місці, ніж вдихнути життя в ці руїни. Але тернополяни виграли бій із розрухою. З попелу й руїн відбудували рідне місто. Де гриміли гарматні залпи, тріскотіли автоматні черги, де палала посічена осколками й кулями земля, виросли багатоквартирні будинки, пролягли стрімкі магістралі. Із попелу й руїн постав парк Шевченка, було упорядковано Тернопільський став, створена театральна площа, на якій у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році збудовано обласний драматичний театр. Почали будувати школи, вузи, дитячі садочки. Але незаліковані рани війни відгукувались на вулицях міста аж до початку шістдесятих. Нині ми низько схиляємо голови, віддаючи шану полеглим за звільнення міста, хто ціною свого життя забезпечив нам мир, спокій і незалежність, хто дожив до наших днів і сьогодні серед нас, як жива історія, спонукає сучасників до пильності у збереженні миру і єдності української землі.
Особенно хочется мне обратиться к нашей современной молодежи. Она э, должна готовить себя, всегда быть защитниками своего Отечества, своей отчизны, своей незалежной Украины. Если раньше один день, два дня, которые просрочивали наши войска в смысле от, отваги, мужества и, и защиты своей Родины, то сейчас даже эти Подвиги можно считать на секунды, а не на сутки, не на, не на месяцы, как было раньше. Сейчас другая техника, другая, другое вооружение в армии, и поэтому молодежь, которая, придя в армию, э, будет готовить себя к защ-, как защитник своего отечества, должен помнить, должен прежде всего просто быть грамотный, дисциплинированный, способным на всякие трудности, которые возникнут на труду, преодолевать их, уметь преодолевать, боевую дружбу хранить между солдатами. <clears throat> Только тогда такой солдат будет всегда в бою победителем.
Була у цій війні вписана сторінка і ОУН УПА, що заслуговує особливої уваги сучасників. Про це окрема розповідь, окрема передача. А тепер хочеться низько схилити голови перед всіма, хто штурмував ворожі укріплення, знищував силу й техніку противника і цим забезпечив перемогу і мирне життя для майбутніх поколінь.